Обзорчик ми вам зробили, ми вам кожне утро робимо обзор і говоримо ціни. Дівчатка, ви е, коли включаєте ролик, ви трошки лише слухайте, не тільки дивіться. Тому що кожне утро ми робимо обзор для ваших цін, для вас ціни. Значить, дивіться, дуже багато отримали ми отакої колбаски. Значить, кролик з вишнею, дівчатка. Ціна кролика з вишнею сімсот гривень за кілограм. Одна паличка виходить, говорю вам сразу, на сто сімдесят гривень. Люба паличка, вона виходить до сто вісімдесят — сто сімдесят гривень. Ціна сімсот гривень за кілограм. Ми її беремо завжди багато, тому що вона дуже хорошо продається. Говядина з вишнею теж сімсот гривень за кілограм. Дівчатка, одна паличка, як я вам казала, сто вісімдесят гривень, сто вісімдесят дев'ять гривень. Вона йде разом. Опять же, сімсот гривень за кілограм. Кролик з фісташкою, ви знаєте, що ми його завжди беремо дуже-дуже багато, тому що він дуже-дуже хорошо у нас продається. Кролик з фісташкою, уточка, махан, курхан, це вся колбаска по сімсот гривень за кілограм. Зараз я вам скажу по весу, щоб ви скільки вам замовляти. Дивіться, кролик з фісташкою двісті тринадцять гривень, уточка двісті шістдесят шість гривень, махан триста двадцять і курхан двісті п'ятдесят. Дівчатка, дивіться, махан і курхан — це і київська колбаска, вона дуже-дуже тверда. Це йде сирокопчена колбаса, і вона тверда. Сировялина забула. І це сировялка. Але це йде дуже-дуже тверденька. Ціна її сімсот гривень за кілограм. Ви знаєте, що вона, вона ну, сама по собі, тому що дівчинка взяла у мене київську, пише в вайбері. Світуля, вона, напевно, свіжа, вона тверда. Дівчатка, вона вся тверда. Ця колбаска, вона прямо так от. От вона дуже тверденька. Ну вона вкусна. Значить так, ціна її сімсот гривень за кілограм. Давайте я вам її покажу в розрізі. Значить так, кролик з фісташкою. Вона йде сировялочка. Дівчатка, подивіться, яка вона в розрізі раз. Так, уточка йде в розрізі, отака. Дивіться, це йде уточка, дівчатка мої, уточка. Потім е, ми отримали прошуто, це свиня, вона теж стоїть сімсот, боже, вона так пахне, сімсот гривень за кілограм. Чи сімсот п'ятдесят прошуто? Прошуто сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, є оці палички норі, ми їх вакуумуємо, тому що більше люблять їх вакуумовані. Це йде говядина, вони дуже смачні, дівчатка, от просто дуже-дуже смачненькі. Я взагалі їх люблю з помидоркою, мені кажуть, це просто паличку взяла і їсиш. Вони легенькі, легенькі, тут на п'ятдесят гривень виходить пачечка. Значить, це йде коніна, вони дуже вкусненькі, дівчатки, особливо коли ви їх відкрили, вони постояли з мікадою, це обалденно вкусно. Так, ложу їх сюди. Кролик з фісташкою сюди. Значить, дивіться, мої хороші, колбаски, вибір колбаски у нас дуже великий. Ми беремо завжди, знаєте, по п'ятдесят, от кролика ми взяли сто паличок. Зараз, да, да, я бачите. Кролика ми взяли сто паличок. Махана курхана ми беремо по тридцять паличок. Ну, він продається, але більше всього, знаєте, прошуту дуже дівчатка люблять. Дуже утку. Утка, вона йде така з гостріночкою трошки. Ну, і понятно, що кролик з фісташкою. Дивіться, мої хороші, значить так, палички у нас йдуть сімсот гривень за кілограм, уточка сімсот, кролик з фісташкою сімсот, прошуто сімсот п'ятдесят. Е, Значить, дівчатка, говядину з вишнею і кролика Говядинка з вишнею і кролик теж йде з вишнею. Зараз я вам його розріжу. Е, дивіться, говядина з вишнею, вона дуже тверденька. Колбаска кролик, вона не така тверда. Кролик м'ягенька. Ну, говядина з вишнею, мої хороші, вона трошки тверда. Дивіться, от кролик з фісташкою, от говядинка з вишнею. Дівчатки мої, вся колбаска є в асортименті, вся колбаска знаходиться на вітрині. Значить, дивіться, потім всіми любима наша слоєчка. Слоєчка, ціна на слоєчку сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Зараз я вам покажу, яка вона в розрізі. Отака вона йде в розрізі. Мої хороші, дивіться, це йде сало з м'яском. Її можна просто їсти без хліба. Значить, дивіться, мої рідненькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, команда в нас одна. Вибор колбаски в нас дуже-дуже великий. Ми завжди беремо. От кролика з фісташкою беремо по сто паличок. Дивіться, весь асортимент, який є тут, він буде теж в Яремчі. Ціни будуть так само, як і тут. Що тут ціни такі, що там. Ціни не міняються ні на що. Значить, дивіться, дуже от еті, от, ви не пошкодуєте, помидорка, оці палички без хліба і без ситів. Так, значить так, беру сюди. Говядина з вишнею. Леся, іди до мене. Дівчатка, так, говядинка з вишнею сімсот гривень за кілограм. Е, потім кролик з вишнею сімсот гривень за кілограм. Дивіться, кролик з фісташкою сімсот гривень за кілограм. Уточка, всіми любимі наша уточка сімсот гривень за кілограм. І, дівчатка мої, оце прошуто, це йде свининка, вистояна на коньячку. Вона сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, вона дуже вкусна. Вся колбаска, вона, ви знаєте, а, я вам забула, напоминаю вам, дівчатка, є отакий махан. Значить, хамон двісті п'ятдесят грам і, і п'ятсот грам. Пачечка стоїть п'ятсот гривень і двісті п'ятдесят. Ми знаходимося на дівчатки, замовлення на Viber. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Дивіться, отакий баранчик, це, дивіться, не це колбаска не з баранів. Це колбаска йде мелке-мелке салямі. Вона йде тверда, але вона дуже вкусна. І оця шкурочка, вона не знімається, вона їсться з ним. Значить, тут так, потім так, дівчатка, відкриваємо цей холодильничок, у нас все знаходиться. Оця ікорочка в нас закончилася, але зараз трошки дала. Я вам вже казала, да, що я трошки поділила на Яремчу і сюди. Але тут ще трошки є і трохи є в Яремчику, а її не буде. Піде зараз нова. Значить, дивіться, не забувайте, що у нас є в продажі чорна ікорочка вісімдесят доларів за сто грам. Потім, дівчатка, горбуша кита, ціна сімсот-вісімсот не мінялась. Печеночка, все знаходиться в холодильнику. Дівчатки, за щучу ікорочку, ще раз вам показую, мої рідненькі. Значить, дивіться, полкілограмова баночка стоїть дві тисячі, ікра йде мало-мало сольна, середнє зерно не крупна, але вона не жидка, плотненька. двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, опять же, дивіться, це йде, е, значить, дивіться, вона йде по цвіту різна. Це йде зріла, це не зріла, щоб ви знали. Ну і та, і та йде не жидка, мало-мало сольна. Люба щуча ікорочка йде малосольна. Коли перше время вона була солененька, я вам говорила, що вона сольона. Зараз вона не сольона. Значить, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Якщо ви хочете замовлення, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Всі замовлення тільки на Viber. І вся ця продукція поїде до вас. Зараз привезли трошки нам такої корочки, я вже вам казала, що у нас і тут взагалі її немає. Така влага сьогодні взагалі. А ну, Лесь, дивися, ось вона у нас, все, що є. Слухай, що така влага? Це взагалі дуже простелили, дуже сьогодні велика влага, якась влажність дуже велика. Так, мої хорошенькі, добре.
Можна, да, перевертайте телефон. Перевертайте, дівчатка, телефон. Давайте, манюні, давайте, улибаємося. Гарненькі? Можна і ви попадете, давайте, і ви, давайте. Гарненькі? Отлично, удачі вам. Так, дівчатка, дивіться, така ікорочка, тут двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі двісті. Це йде кита, зараз прямо вам відкрию, дивіться, вона йде кита, вона йде дуже-дуже смачненька, зараз хоч би не порвати цю. От вона йде одинакова, бачите, вона вся плотненька. А ну, Леся, по солі її, дивіться, така вона, вона така плотна, що навіть бан не можу взяти цей. Дивіться, все, вона вже закінчується, вже піде друга буде. Дивіться, вона йде вся сухенька, вся, диви, боже, вона така плотна, що навіть паличка ламається. Одним словом, а ну, Леся, пробуй, яка вона тепер. Ой, диви, опять нову паличку беру. Та що таке? З банка. Багато хто боїться брати з банку, не треба боятися, вона дуже смачна. І ціна її, а ну, Леся, бери, а ну давай зараз. Бери, давай, бери паличку. Ціна її дві тисячі двісті, двісті п'ятдесят грам. Вона йде сухенька. Отака ж баночка, дівчатка, це вже остатки розкоші. По солі як?
Вона прям, ну, супер.
Вкусно, да?
Для мене, ну, норма в усьому і дуже-дуже смачна.
Дівчатка, значить, оця обалденна ікорочка двісті п'ятдесят грам, стоїть дві тисячі двісті. Взяли і, звісно, нам її небагато дали. Ви знаєте, що ікорочка, значить, горбуша вже йде ікра этого года, щоб ви знали, вона йде плотненька, суха. А ну, Леся, на цю ще пробуй, бо це вчора відро ввечері розфасували. А ну, давай. Дивіться, вона теж йде сухенька. Дивіться, отличие, яке ти горбушу, бачите? Горбушка, вона йде мелка, кита йде крупна. І та, і та, і та суха, малосольненька. Так, а ну давай, Леся, пробуй ще цю, кажи, яка ця. По солі, головне по солі. Ви знаєте, саме головне, щоб вона не була як ропа. Це дуже важливо. А ну як ця? Прям плотненька, да?
Вона класно лопається. Вона чуть-чуть солоніша, ніж кита, ну, обалденна. Ну, норма то і то.
Коротше, мої хорошенькі, значить, дивіться, така ж банка двісті. Бичка осталось чотири пачки, малосолки вже нема, малосолки остався один кусочок. Не забувайте, що скумбрійка у нас є дуже смачненька, получається двісті гривень за штучка, копчена на е, дубові корочки. Ну і копчений рулетик, дівчатки. Копчений рулетик, я хочу вам сказати, він більш насиченіший, ціна його дві, ой, тисяча чотириста. Дивіться, ми все вакууміруємо такими кусочками і слажуємо в холодильник. Що торнадо, що копчений, все виложено в холодильнику. тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Мої хороші, весь цей асортимент буде в нас і в Яремчі. Все, що є тут, і буде і там. Ціна буде одинакова. Ескалара, дівчатки, ви питаєте за ескалару. Що таке, і чого, що таке ескалара? Вона теж біла, похожа на масло. Масла по-своєму вкус, ескалара по-своєму. Це йде біла рибулечка, яка стоїть тисячу гривень за кілограм, копчена вялена. Одним словом, все у нас знаходиться в холодильничку. Точка одна, і ми теж одні. За, за вялений тортик ще ще вам скажу і вилітаю. Дівчатки мої, вялений тортик тисяча п'ятсот гривень за кілограм.
двісті гривень за кілограм. Це йде у нас тут три види колбаси по тисячі двісті. Осетрина кіжуч, е, чорна каракатиця, в нього йде що палтус.
Сом сьомга палтус.
Так. І тут іде камбула, вишня, лосось, тут іде всі колбаски, йде асорті, тисяча двісті за кілограм. Одним словом, дівчатки, не забувайте, що є дуже вкусний фарширований кальмар. тисяча гривень за кілограм, але він дуже смачний, дуже-дуже. Ну, у нас взагалі все смачне. А цей кальмарчик, це йде теж вялений, з креветкою і з мідіями. Я просто вже бігом заканчую ролик, тому що біжу, вколю собі лобика, ботокс. Біжу до косметолога, біжу, очень біжу. Потім ще в одне місце, потім прибіжу. Одним словом, ми є на привозі, у нас це є точка одна, команда у нас одна. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Це все робиться на ходу, тому що я вже вилітаю. Приходьте, ми вас обіймаємо. Завтра ми, ми завтра утром уїжджаємо. Костік з Квіточкою уїжджає в обід. В неділю ми не працюємо, а вівторок, а?
Ну, ну завтра Костя з Костю, е, Квіточка з Костіком будуть працювати. Дев'ять.
Да, завтра будуть. Завтра вони будуть до, ну ми ж уїжджаємо утром, а вони, вони після обіду. В неділю ми не працюємо, в понеділок ми вихідні, і вівторок приходьте, I love you.